Нагадаю, друзі, ми слухаємо радіо FM Галичина і, як завжди, говоримо про те важливе, що відбувається в Україні, відбувається у світі. І, зокрема, українці очікують, але чи готова Європа до того, щоб миротворчі місії з'явилися в нашій державі? І, як завжди, про це ми говоримо з Олегом Манчурою. Олег, вітання.
Так, вітаю. Ми, власне, маємо останні новини з Брюсселю, куди полетів президент Зеленський на зустріч Євроради. Єврорада – це такий орган, до якого входять уряди, керівники урядів всіх країн Євросоюзу. Це досить впливова інституція. І, власне, звідти повідомив цікаві новини, що процес стосовно узгодження, погодження, введення іноземних військ в Україну йде. Тобто йдуть переговори, тривають якісь консультації, тому подібне. Я єдине би, що не вживав слово «миротворчі». Воно сюди нам не пасує. Ми можемо говорити про іноземний контингент, але не миротворчий. Тут не буде класичної історії, як це було, наприклад, в колишній Югославії, де дві протиборчі сторони підписали якусь угоду, і між ними стали миротворчі війська. І я би навіть сказав, не дай Боже нам таких миротворчих військ, як були в Югославії, в Сомалі, в Руанді і в багатьох інших країнах. Все, що відбувалося під ковпаком ООН, це все недієздатне, це все лише примножує біль жертви і якраз де розв'язує руки агресору, як це було стосовно Сербії, наприклад, і боснійців в Югославії. Нам йдеться саме про іноземні війська. Нікого вони не мають миротворити, вони мають бути гарантом того, що Росія не нападе знову. Вони мають стояти на лінії, яка зафіксується на той момент, коли дві сторони вже дійдуть або до якогось порозуміння, хоча б заморозки якоїсь, і напад на ці війська має бути прирівняний до нападу на цю країну. А оскільки ці війська будуть з країни НАТО, то отже і на НАТО. Нам про це йдеться.
Дивись, У мене от таке запитання. Одразу беремо, моделюємо якісь практичні методи того, як що воно буде відбуватися. Ми говоримо про те, що це можливо тільки в тому випадку, коли Україна з Росією досягне якогось миру, паритету. І нам Росію до цього миру треба якось довести, змусити, щоб вона сіла за стіл переговорів. Але чи не буде один з головних аргументів Росії на цих переговорах, щоб не було жодних військ європейських країн, чи там неєвропейських, які мають відношення до НАТО, на території України? Чи, наприклад, Росія, як то кажуть в народі, не впреться рогом, щоб ні в якому разі того не сталося, і тільки в такому випадку вона перейде до якихось мирних ініціатив? Звичайно, ми хочемо це розмежування, але от чи Росія цього може погодитися?
Станом на сьогодні ні, це зрозуміло. Ми говоримо про цей час, коли умови для переговорів справді складуться, бо зараз їх немає. Ви чули сьогодні чергову маячню Путіна, який знову говорить Про нелегітимного Зеленського, про стамбульські угоди, про те, що вони готові без попередніх умов, але на умовах стамбульських угод, а це капітуляція України і тому подібне. Тобто, ну, зараз немає предмету про що розмови. Ми говоримо про те, що це такий трек довгий, він дуже цікавий, тому що він передбачає не просто от механічно вводять війська в Україну. Чому виникло це питання взагалі? Давайте прогадаємо передісторію. Спочатку це була ідея Макрона, і вона полягала в тому, що країни НАТО окремі, або якщо ні, то окремо Франція веде свій контингент, і він стане або на україно-білоруському кордоні, або біля Придністров'я. Ми пам'ятаємо сентимент французів до Одеси, в якій вони були в 1918 році. І таким чином вивільниться резерви ЗСУ для того, щоб стримувати ворога безпосередньо на фронті. Вони би не мали брати прямої участі в бойових діях. Тобто це була одна історія. Зараз зовсім інша історія. Зараз йдеться про те, що після війни, після якоїсь заморозки, отже, західні партнери вони не готові вводити війська під час війни. Але чому виникла ця ідея? А тому, що це той пряник, на який Путін буде змушений погодитися, якщо він серйозно буде налаштований на переговори, а не те, що нині. Це і є заміна вступу України в НАТО. Тобто вони готові піти на таку публічну поступку Путіну, щоб він мав що збудувати своїй аудиторії, своєму плебсу і сказати: Україна відмовляється від НАТО, Україна офіційно, можливо, і відмовиться від НАТО, або цей процес буде відкладений на 20, на 50 років, тобто до фізичної смерті Путіна. Про це всі з цим погодяться, і президент Зеленський, і Верховна Рада, можливо, внесе зміни в Конституцію. Але натомість вона буде мати гарантії, на яких Путін не наголошував, що цього не може бути. Він буде вільний перед своїм охлосом, але ці гарантії будуть серйозними. Тобто вони передбачатимуть, що країни НАТО будуть в Україні. І напад на ці військові частини або на цих солдат буде прирівнений до нападу на НАТО. Це дуже хороша, насправді, дуже хороший такий, навіть не ерзац, бо ерзац би був, якби дійсно вели миротворчі війська, поліцейську місію і тому подібне.
Мені здається, вже схожа ситуація десь, ну, не в такому контексті, але була в 1918 році після Брест-Литовського миру, бо більшовики теж визнали Україну, фактично підписавши Брест-Литовський мир, і от де стояли німецькі війська, то більшовики до того моменту не рухалися на територію України, тільки Німеччина програла війну, одразу більшовики почали свій наступ на територію нашої держави. Тобто, фактично, мир буде залежати від того, доки будуть стояти ті війська і чи будуть вони стояти в принципі.
Фактично ми говоримо про стратегічне планування навіть не на роки, а на десятиліття. Він полягає в тому, що Україна стає частиною сектору безпеки європейського. Він полягає в тому, що втілюється давня мрія Шарля де Голля про те, що американці не будуть впливати у військовому сенсі в Європі, що буде створене суто європейське НАТО, назвіть його НАТО-2. Макрон фактично займається сьогодні реанімацію цього проекту. Він є головним ініціатором, ідейним натхненником. Він мотається між столицями і пробиває цю ідею. І Трамп з ним погоджується. До речі, власне, була публікація американської преси, яка свідчить про те, що після зустрічі в Парижі Трамп сказав: "Окей, я дуже хочу, щоб європейці і європейські війська взяли на себе відповідальність за припинення вогню в Україні". Це співпадає з тим, що хоче Трамп і хочуть Сполучені Штати Америки. Європа утворить своє НАТО, і оскільки не буде там американців, то хто там буде? Там будуть українці, тому що українці єдина армія, яка має досвід бойових дій. Армія дуже велика, яку ви не демобілізуєте за один момент. Тобто, але ставши частиною європейської безпеки, ми станемо частиною Європи. У нас не буде зворотнього шляху. Ми де-факто станемо членами Євросоюзу ще до того, коли станемо членами Євросоюзу офіційно.
Мені здається, що це єдиний варіант, в принципі, для української держави не мати величезну кількість проблем, які можуть нас спіткати після завершення війни. Тому що демобілізувати всіх українців, які були на фронті в даний час, це величезна кількість людей, які повертаються, які мають знову знайти своє місце. А так, якщо вони будуть, багато хто захоче продовжити свої сили в служіння українським збройним силам, і при тому фінансування на них будуть брати, напевно, якісь загальні структури європейського континенту, це одразу залишає і українських солдат як захисників Європи, і фінансування в них буде забезпечене, і немає в нас тої проблеми, яка може виникнути після демобілізації мільйонної армії української.
Та слухайте, ну але ми апріорі не можемо зменшувати армію в кінці кінців, коли навіть закінчиться війна якимось перемир'ям, якимось умовними, не знаю, гарантіями безпеки, тому що ми вже будемо мати прецедент до того, що в нас була повномасштабна війна. Як ми можемо зменшити армію? Взагалі, мені здається, про таке не буде йтися.
Як Швейцарія.
Можемо, це абсолютно є нормальна практика. Розумієш, ми не мільйонна армія в умовах миру, це катастрофа для країни, соціальна, економічна і тому подібне. Це нереально, такого не було ніде в історії. Тобто в умовах навіть якогось перемир'я, яке триватиме рік, два, п'ять чи 10, ми не знаємо. Це буде залежати від того, наскільки сильними будемо ми і Європа. В такому випадку це і називається перший резерв, другий резерв, третій резерв, це самооборона, це дійсно швейцарська модель, її можна назвати дуже по-різному. Це варіант і козацької моделі, це всі середньовічні практики, вони дуже активно можуть працювати і сьогодні, коли ти фактично, але це інше питання, треба всю філософію української держави переглядати. Вона має полягати в тому, що, по-перше, вільне носіння вогнепальної зброї, гвинтівка в кожній хаті, дозвіл на вогнепал і тому подібне. Тобто це зовсім про інше. Але ми оцей крок перший ми можемо робити уже зараз. І вхід якогось контингенту в Україну, він, власне, нас буде Він буде одним з, я не кажу, що це буде одна головна заклепка на цьому титановому корпусі безпеки української поствоєнної, але вона буде однією з основних. Зараз просто дискутується питання, це буде 40 тисяч, 100 тисяч, 150. І ми бачимо, що ця ідея знайшла зацікавлення в Європі. Пішов цілий каскад заяв на підтримку. Сьогодні буквально в Києві міністр оборони Великобританії про це заявив. Вчора чи сьогодні вранці міністр оборони Швеції, Італія, яка завжди, знаєте, така, ну, ні вашим, ні нашим, їхній міністр оборони каже, ну, поки що немає консенсусу в уряді, але він за те. Тобто, крім Польщі, але там інша специфіка, фактично йде цілий вал заяв про те, що ця ідея підтримується європейськими урядами. Отже, це вже не міраж, це вже не фікція. І зараз просто йдуть розмови про те, як технічно це втілити.
Але бачу, Олег, водночас так само Зеленський в Брюсселі каже, що зменшення армії в Україні неможливе навіть за будь-яких гарантій, що в Україні має бути найбільша армія в Європі, навіть якщо ми будемо в НАТО. І це теж позиція.
Ну, найбільша армія навіть 300-400 тисяч – це є найбільша армія, тому що європейські армії насправді дуже маленькі. Це раз, друге, вони контрактні, тільки дискутуються, наприклад, в Німеччині, у Франції перехід на загальну модель. Найближче до нас це буде Польща, яка розширює, власне, свою армію, власне, кількісно, укладає контракти про нову зброю і тому подібне. І десь ми можемо бути співмірні, звичайно, ми будемо мати більшу армію. А нехай вона буде 500 тисяч, нехай півмільйона. Ну, це не мільйон людей, які сьогодні навіть більше, якщо силами оборони іншими, мається на увазі СБУ, контррозвідниками, розвідниками і тому подібне, ми знаємо, що це більша цифра. Тобто ми не кажемо, що ця армія буде мирного часу, 150-200 тисяч, як було за Кучми, але це і не буде армія навіть 300 тисяч, як це було за Порошенка часів АТО. Тобто ця армія буде від півмільйона, але не мільйон. Ну просто наша економіка цього не потягне, бо будь-яка війна – це в першу чергу економіка.
Ну і якщо говорити про те, як буде ставитися, наприклад, така структура, як ООН, до того, що все-таки та прерогатива буде не в її руках, бо зараз ООН займається всіма тими моментами розмежування. У нас там є, от зараз я дивлюся, статистика чинних місій, які були або які там є, там і Косово, і Кіпр, і Судан, і Центральноафриканська Республіка, Близький Схід, Індія, Пакистан, Малі, Ліван, тобто дуже багато де, в яких місцях є, власне, миротворчі місії від ООН.
Знаєте, я теж дивився цю статистику, я теж дивився ці цифри, і, власне, можу сказати, що всі місії, які були під прапором ООН, вони всі провалилися. Де був ООН, там були геноциди, там були масові вбивства. ООН, яке обмежене правом вето двох монстрів Китаю і Росії, просто ні на що не здатне і не варто навіть рефлексувати на те, що там скаже ООН. Місії, які організовувало НАТО, вони були ефективними. Що було потім, політичні речі, як в Афганістані, це інша історія, але суто з мілітарної точки зору і Афганістан, І Боснія, і Північна Македонія, де втрутилося НАТО, це все було дуже ефективні. Навіть Середземне море, війна проти терористів, і Сомалі, Африка проти піратів. Це все були ефективні місії. Тобто нам не варто орієнтуватися на ООН. Що буде з ООН? Я сподіваюся, що з ООН буде те, що зробила сірійка в місті Седнає, де ми знаємо, знайшли в катівні, там йдеться на десятки тисяч вбитих людей, і буквально на днях туди приїхала місія ООН, і ми бачимо відео, як бере вона тапок і просто починає лупити їх і казати, чого ви сюди приїхали, де ви були раніше. Я сподіваюся, що це все закінчиться врешті, і оця миротворча місія в Україні або іноземні війська в Україні де-факто зроблять з ООН те, що зробила сірійка, власне, у Сирії. Прожене просто тапком. Це був Олег Манчура, і ми почуємося і побачимося завтра.